Три члени екіпажу. Це такелажник, який тягає троси, командир сам, це я, і механік. Закінчив 11 класів, пішов, відучився, як то кажуть, там в бурсу, на водій електрогазозварник, водій категорії С. Ну, по спеціальності я не працював, то так, там, то там трохи. Ну і так, і в принципі, що, і пішов в армію. Більше всього, бо це, все, можна сказати, молодість, вся моя в Збройних силах України. Підписав контракт, на першу ротацію ми виїхали, це був 18-й рік. По-моєму, це був грудень, да, вроді грудень, да. Ми заїхали в Бахмут, ну, все такої, ми так не задійствувались, бо ми стояли на другій лінії, там танки не задійствувались. Там вже на крайній випадок, вже як там вже лізуть сепари, то вже давалась команда і ми виїжджали. А так постійно тренувались резерви, то якби не було такого, що там просто там, ну, лежали там ногами доверху і так далі. Все, ну, працювали, і я скажу, це відіграло дуже хорошу роль. От реально, коли почалася вже війна, воно все своє зіграло. От воно показало, що тут дійсно, що не зря старалися все. Бо я колись з командиром роти своїм сварився, кажу, нащо воно мені на гражданці буде? А він мені як говорив, каже, поки інституту, будеш вчитися. Все, а тепер я йому дуже вдячний. Це почалася вже війна, тако перший, повню команда до бою, командир батальйону до бою. Це вже ти біжиш, і в тебе мурашки по тілі, і ти вже розумієш, що це не тренування вже, тобто ти вже, ну. І отако, як зараз пам'ятаю, це було в Сєвєродонецьку, да. Виїжджали, стріляли трохи, да, і по нам стріляли. А саме такий бій, самий бій був, це за перший бій, це, да, це як було як в кіні. Це коли ми виїхали, ми були прикомандировані до 79-ї бригади десантників. Ми виїжджаємо за поворота, все, що бачимо, ну, все уничтожаємо. Ну все, то кажуть, вперед, вперед. А розвідка сказала, що там тільки є дві БМП. Ну, виїжджаємо вже, все, вже танк виходить з повороту, у мене вже ствол, пушка така. Бачу, ну, хай метрів стільки, ну, десь тако, хай метрів, хай 70, хай 90. Бачу БМП противника. Зразу тако, ну, як в кіні, тако, тільки фух, постріл, замір не робив, просто прямою наводкою. Фух, і тако, як плам'я тако з люків, фух. Зразу заряджаю другий, справа, ну, метрів хай на 20 більше під деревом теж стоїть, теж БМП, теж клас, бах, фух, теж плам'я, все горить там таке. Ну, за той бій я бабахнув 8 БМП, одне МТЛБ і не попав по бензовозу, да, трохи обідно. І іменно орден за мужество це був за бої, іменно танки на танки воювали, а танки на танки воювали одиниці в батальйоні. Якби, коли ти виїжджаєш стріляти по там посадкам, і ти питаєш, там є мішка, ну, противника?
Коли ти чуєш, що він там є, ти вже тут, ну, у тебе вже такий страх, бо ти знаєш, що там є танк. А коли ти його бачиш, як ми воювали, стоїмо, дивимося, один виїжджає, другий, третій. Ну там подбили, на жаль, там один наш танчик теж, ну, екіпаж, ну, там танк і остався, а нам повезло, виходить. Ну, танки на танки воювати — це страшна сила. Я вам скажу, перше, їх велика перевага — це кількістю, це раз, снарядами, це теж, що, ну, і бачите, зараз яка війна, зараз артилерія і дрони. Перше поранення це було, ну як поранення, можна сказати, там контузію ну, обійшлося, це як на Ізюмському напрямку, там, оце прилетіло, там мені не сильно, я навіть не їздив в лікарню. А друге, оце як штурмували Бахмут, 2 кілометри від Бахмута було, ми навіть пострілу не зробили, проїхали і тут луп, тако і це. Да, тоді я погорів непогано, скільки там рука на 88% обгоріла, лице на 23, спина на скільки там, спина повністю майже, що там ліва сторона. За око боявся, бо ліве обгоріла, як це вона, да, рогівка, да. Але дякую Богу, ж кажу, поїхав в лікарню, був у Дніпрі, потім у Львов. Ну, так на лиці зажило все як на собаці, бо боявся, бо лице обгоріло теж. Дружині казав, що буду як урод, гібрид. Вона каже, ну ні, що ти таке мелиш. Зажило як на собаці. Я кожен день робив фотографію, то тако, ще красивіше став, чим був. Дома дружина, бабушка, тітка. Ну, понятно, що мама теща, тесть, як там кажуть. А в мене два синочка, да, я Давід. Ну, до 18 квітня народився, зараз п'ятий місяць. Зараз тако дивишся на фотографії, таке дитя росте, просто, ну, такий кругляк. <laughs> Вже такий, ну, як раніше ніколи не було. Це, ну, дуже багато на що повлияло. Саме перше, це на психіку, це просто... Саме перша мрія – це вигнати нелюдів всіх з нашої землі, саме перше. Приїхати, випити за перемогу, трохи відпочити, а далі вже буде там видно. Саме головне — вернутися живими. Це ще. Я не кажу, що я там такий там патріот, капець, капець, але просто дивишся, так візьму, не поїду я, не поїду так другий, ти хочеш, щоб тобі пішли зараз тако в окно постукали. Ну, звісно, я не розумію тих, хто це тікає, ну це ж твоя країна, ну, от, допустим, навіть ти закінчиться війна, вони навіть, ну, я просто не розумію, навіть тих, хто за кордоном, сюди вже лучше не вертатися, я так думаю, що, бо це, ну, стидно должно бути, ну як, я не розумію цього.